Отже, як ці бідосі перенесли ніч. Так, лопухи. Прийшлося докласти кору, тому що почало клонитися. І тут зараз знов клониться, ну нічого. Щось треба з ним придумати, тому що ось це, ось це мені не подобається, що воно так віляє вільно собі. Ну, але вчора трошечки воно стало, листочок став м'ягенький, але до ранку вроді би нормально. Я додавала йому води і вроді нормально. Так, це мої близнята. І тут підсохло, я знаю, трошечки сприсну водичкою. Листочки тугі, нормальні, все, все добре. Ось. Так, ось це з модною назвою. Сюрприз. Ну, це точно назва вже є. Треба якось придумати йому прізвище. Так. Ну, там підігнивши, але вроді би просохло. Так, далі. Це моє друге. White Moon. Так. А це, не знаю, щось мені аромат я не відчуваю. Так, пішло на дно ось таку баночку знайшла. Себе на господарстві і там йде капельний полив, вона собі буде тягнути водичку звідти. Все ідеально лягла в цю банку, хай там і стоїть. Добре, зараз собі зроблю кави і буду дивитися до останньої цієї, що вона в мене в лоточку. Так, це мої. Поки моя кава вариться, я загляну сюди в лоток. Хочу глянути, як тут справи.
Ну, ці листочки взагалі були такі. Я не знаю, що коріння каже. Так, добре. Нижній, нижній. Ну, нижній треба буде знімати полюбе. Тут, не знаю. Хай ще полежить. Хай ще вона полежить. Оце. Ну, ці листочки верхні хороші. Вони такі пружні, ух. Нас не зламати, що кажуть. А ці... Так, давай. Так. Лягай. Ще трошечки полеж, поки я каву поп'ю. А тоді, тоді пересаджу. Ну, а що її тримати в цьому? Тут шия без проблем, вроді би. Коріння є, ось тут росте, видно. Все. Решта буде получати вологу по мірі доступності. Коротше, хай ще лежить. Хай щось тут вже її сприскну зараз. Ще трошечки поки. Та не буде.
Все, не хочу прискати. Достатньо. Все. Закрию, нехай собі ще полежить. Так, другий день орхідейки в мене. Що нового? Почну ось з цієї красуні. Їй пересадка не сподобалася. Ось квіточки почали в'янути. Не знаю. Так, звідси я забрала, злила воду, тому щоб їй не було занадто волого. Так. White Moon прийшлося зняти один листочок, бо я побачила на ньому гниль. А так, вроді би, зараз перевірю. Пружні. Так, і тут пружні. Так, далі. Ось це бідося. Я злила тут воду вчора вечором, тому що я подумала, що їй занадто. І прив'язала її, щоб не хилилася. Так. Тепер ось ця Нагуюкі. Також злила воду. І близнятам також воду злила. Все. Все. Так. А бідося, бідося у нас вчора була пересаджена і виявилося, що воно є найсильніше зі всіх. Там дуже міцне коріння. Ось тут навіть видно. Я його так компактно. Ну і листочки віджили. То були такі тряпочки висохші. А то тепер дивимося. Ось. Помогла тепличка. Ось навіть листочок став пружній такий, тверденький. Цей теж. Самий нижній я зняла. Один єдиний листочок, що я зняла, нижній, і пересадила це таке відерочко. Ні, це дванадцять і п'ять. дванадцять і п'ять. Ось. По колу корінчики, щоб спостерігати за ними. Повітря в неї є. Так що будемо. Здається, я почала відчувати аромат від цієї Secret Parfum. Ну, ці вроді би нормальні квіточки. Все. Ну, мої стандартні. Мацьопка росте, тут квіте. Там, до речі, внизу нема води. Вона стоїть сухо, тому що вона дуже багато в себе втягує. Їй це не потрібно стільки. Ну, а тут теж листочок проростає. Тут щось на кінчику якась непонятно щось відбувається. Що це буде, не знаю. Дасться чути. Ранковий огляд орхідей. На третій день прийшлося зрізати лопухи, лишився тільки ось такий пеньочок. Посадила його в горщик, дала тут сфагнуму. Можливо, дасть дітку. Не факт. Не факт, коротше, все. Ну, хай стоїть. Так. Це Нагоюкі. Там теж проблеми, теж може відвалитися в будь-яку хвилину, але я сподіваюся, що воно там присохло, так не заливаю. Води там немає, трошечки було сприснуто на ніч, але води немає. Все там добре. Так, це близнята. Ну, близнята поки що під питанням, бо там теж в них теж сприснуті на ніч. Найкраще себе почуває, я так бачу, бідося, та, що відпоювалася в лоточку. Ну, там прелість. Там коріння буяє. І тут собі нормально поживає. Так, парфумована фабрика опустила листочки, буде скидувати. Недовольна мною. Так, White Moon. White Moon. Ще не знає, чи обіжатися на мене, чи, чи рости собі далі. Коротше, думає. Так. Мої що поживають. Моє тут щось таке відростає на тій за тебе. Непонятно. Ну, Сюрпризик щось стоїть і думає, вже би якесь коріннячко там собі розводило. Так, а ось це мене хвилює, моя драконя, дракося. Тут вроді би згори все нормально в неї. От дітка росте, квіточка тримається. Но я не бачу там корінців нормальних. Взагалі. Мені здається, що там є пару тих зверху відгалужень, а решта всередині все якесь гниле. Я за неї трошки сказала переживання. Листочки тверді, але, але вона під питанням. Там всередині води немає. Коли там в суботу я їй добавлю вниз, нехай вона собі знизу поп'є. В цієї стабільно, сюрпризика мого. Там водичка на дні є, і вона собі сьорбає. Там навіть видно, коли де жгут проходить, там внизу є волога. Так, тут що? В тих також немає води, в тих, що є в підставках, вони поки що без водички. Без водички, всі без водички. Ну, ось цей бідося моя. Бідося. Ну, треба вже якісь, може, щось з неї буде. Ось ця. Ця я не відчуваю, щоб вона десь пахла чимось. Можливо, це я не сприймаю її запах. Ну, таке. Чи швидкий огляд четвертого дня. Пеньочок вже без лопухів. На гоюті. Все ще турбує його там шия, не знаю. Ну, листочки пружні, не чіпаю. White Moon. Щось стоїть собі, думає, ніякого прогресу. Так, це в нас близнята. Близнята. Не знаю, близнята. Стоять. Так, знову ж таки, найкраще себе почуває ось ця бідося, що була відпоєна. Так, краще візьму.
Ззаді парфумована фабрика. Як видно, вона тут два листочка загнобила тут. І тут так само майже всі, один залишився. Ну, буде видно. Так, це моя старенька дітка. Все ще цвітущий дракончик. Сюрпризик. От тут я помітила, що е, ростуть коріння. Від суботи, ось тут є такий бічний, ось зараз спробую його взяти. Він доходить вже до цієї мітки. Хоча був десь на сантиметр менший. Тобто щось та й росте. А я переживала, що він все зігніє. Так. І тут в мене додався один квартирант. Це є е, дуже рідкісна кава, червоний бурбон. Була посаджена е, тринадцятого червня, коли в мене приїхали ось ці орхідейки, і мені знайомий дав три зернятка. Два ще не проклюнулися, а один, один ось сюди був пересаджений, стояв на сонечку. Ну, не знаю, це вже явні признаки життя. Так що буде експеримент такий ще в мене продовжуватися. Ну, буде дуже круто, якщо вона зійде, тому що це, ну, дуже рідкісна кава. Це бразильський сорт, це взагалі. Ну, от таке на сьогодні. Сьогодні у нас, сьогодні у нас двадцятого серпня, середа. Ранковий огляд орхідей. Колишні лопушки отримали тепличку. Так. Нагоюки без змін, без близнята так само. Так, далі аромат на свої квіточки частину вже засушила. Може, на цьому зупинилися. Отримали воду. І White Moon також отримала воду. Зі стареньких тут все стабільно, нічого не міняється. Так, ось тут у нас біда сталася. Все. Появився жовтий листочок. В мене є е, дуже дивна підозра. Я робила салат із е, квашених огірків.
І він бризнув у цю сторону. Мені здалося, що воно потрапило ось на цю бідосю, тому я швиденько там її протерла, е- а воно виявилося, напевно, що туди полетіло. Я не знаю, бо, ну так, в неї проблеми є з корінням у цієї орхідейки, тому що там частина згнила, і воно буквально тримається на одній штуці і мусить тягнути ось цю квіточку, ось цю нещасну малесеньку дітку і саме якось триматися. Але якби воно засушувало, наприклад, от звідси, знизу, от воно є, не є таке, воно досить пружне, воно не є м'яке листя. Ну, це є навіть м'якше, ніж ось це жовте. Тому мені здається, що причиною в тому, що ну, ось така сталася невдача, що треба слідкувати, воно все-таки на кухні, і тут за столом всяке може бути. Прилетіло їй нещасній. Ну, ось, буду дивитися. Обрізати його, не обрізати, я не знаю. Якщо вона його так гарно, акуратно підсушить, то хай би було собі, ну мені не мішає. Ну, а якщо це якась хвороба, поняття не маю, що робити. До вечора ще подумаю. Так, швидкий огляд рослин сьогодні. Це пеньочок з лопухів. Ну, намагаюся не заливати, прибрала тепличку, бо щось йому там, ну, не знаю, просто забрала і все, нехай стоїть відкрите, дихає, щоб не запарювалося, щоб коріння далі не гнило. Так, White Moon розпорпала, щоб е, тут шия не загнила. Далі кава. Не знаю, як її так зняти краще. Ось вона тут піднялася. Рівнесенько так стоїть. Будемо вивчати, <laughs> як вона має рости далі.
Це фактично прогрес за тиждень. Випорпалася з землі. Перша була така тільки цяточка, а потім вже підняла зернятко і так гарненько встала. Дальше, дальше Нагоюкі і близнята. Я сьогодні докуплю ще один горщик і їх двох пересаджу. Один у мене є, а другий я докуплю. Ну, хай вони будуть в якомусь субстраті. Бо так вроді би підсохло там в неї все, ну, листя пружні. І в тої, і в тої. Гниття вроді би не, не продовжується таке. Ну, сьогодні посаджу. Так. Це, це моя манюнька. Сьогодні квіточки поскидувала сама. Лишилося дві на одному квітконосі і одна на другому. Дальше. Дальше бідося, яку відпоювали. В неї все добре. Сподіваюся. Так, це моя листячко жовте. Не знаю, прибирати чи лишити, хай вона з неї там все витягне. Квіточка ще тримається. Бідна нещасна. Вроді би росте цей малюк. Дітка. Вже не знаю, що це воно за такий спис викинуло. З воду злила вчора вечором, тому що мені здалося, що там занадто волого. Нехай вона день постоїть без води. Ну, тут все стандартно. Так, тепер ось ця. Да. Потрошечки щось росте, але якоїсь дивної форми в неї той листочок, чи вона буде робити дві дітки. Поняття немає. Щось вона мутить. Корінчики в неї ростуть. Ось цей такий один грубший, що мені подобається. Так. Зараз. Ну, цей вже, о, цей вже доповз до мітки. Так що за тиждень прогрес є. Кудись він уповзає.
В сторону лізе. А цих два корінчика, ось цей точно росте, він такий грубший, ну ось цей щось пижиться. І все. Це кава. От мені цікаво, як вона буде випускати листочки, тому що в магазині кава, вона таким кущиком гарним продається. Ну а тут як фасолька. Ну, побачимо, подивимося, що з неї буде. Будемо спостерігати. І так, орхідеї в мене вже тиждень. Вчора пересадила, висадила, верніше, в субстрат близнят Нагоюкі. І сьогодні зранку побачила, що один листочок White Moon почав гнити при, при, тут, при шиї. І я вирішила все-таки його е, змінити трошечки субстрат. Подивилася там, зняла цей листочок, щоб воно далі не гнило. І такий зробила, не знаю, чи добре це, чи погано. Так, далі. Вчора е, замочувала в бурштиновій кислоті свою з А Т Б орхідейку. Тут корінчики ростуть, всі три, що там видно, всі вони ростуть. Нових немає. Тут формується якась чи то дітка, чи, чи якийсь мутант дивний. Зараз спробую сфокусувати. Ну, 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 ось. Дивний листочок, звісно. Ну, фокусуйся. Ось. Ну, щось з того може і буде. Так. Це моя старенька. Також вчора замочувала в бурштиновій кислоті бідосю. Так що воно там вологе все. Це нещастячко теж, можливо, якесь буде покращення з корінням. Або щось, не знаю. Ну, я її тепер поливати вже не буду. Все. Хай стоїть і нехай на мене навіть не дивиться. Ось це, типу дракончик. О, така хижа. Так.
Це моя арома. Арома. Її вчора не трогала. Нехай собі там сама живе, нічого, води там немає, нічого не поливаю. Хай, хай привикає. Ну, тепер саме, саме цікаве. Лопухи в мене переїхали ось туди на шафчик. І я їх вчора також замочила в бурштиновій кислоті, там тільки пеньочок від лопухів лишився. І воно там тепер хай стоїть, щоб в мене рука не тянулася її полити. Все. Поки дівка не з'явиться, вона звідти не злізе.